Привіт! Сьогодні ми робимо домашній щоденний догляд, який ми виконуємо вранці і ввечері. Єдине, що відрізняє домашній догляд ввечері і вранці, те, що ввечері ми змиваємо першим етапом макіяж міцелярною водою або молочком, або будь-яким засобом, який а, носить функцію змивати макіяж. А далі у нас ідуть стандартні чотири етапи. Перший етап – це умивання мусом для очищення шкіри, мус з лікопеном. Він дуже делікатний, він очищує шкіру і не подразнює гідроліпідну мантію. Далі другий етап у нас тонізація. І по тоніку на вологу шкіру ми наносимо крем. Я буду наносити грінфілер. І крем для повік теж у мене грінфілер. У тебе може бути якийсь інший. І так, першим етапом ми набираємо мус. Мус нам потрібна така маленька горошинка, він такий дуже густий. Тому ми змачуємо ручку в водичку, робимо таку пінку. Він не дуже сильно піниться, але це пінка. І а, тепер наносимо на все обличчя, шию і декольте. Це обов'язково. Обличчя у нас не закінчується контурами тільки обличчя. У нас є ще шия, декольте, зони за вушками. Це всі зони, за якими ми доглядаємо щоденно. І так, дуже добре вмиваємось. Очі теж можна змивати. Шия, декольте наносимо дуже добре. Можна промасувати, помити за вушками. І далі змиваємо. Змиваємо ручками, добре прохолодною водою, можна, можна тепленькою, але не гарячою, бо це не дуже корисно для наших, для нашої шкіри. Я буду змивати безворсовою серветкою для того, щоб мені було зручно демонструвати цей догляд. В домашніх умовах це не обов'язково, я в домашніх умовах ніколи не вимиваюсь серветкою. Це тільки для того, щоб було зручно записувати відео. І так, змиваємо мус.
І другим етапом мус треба змити добре, щоб нічого не залишилось. Але якщо якісь залишки все ж таки будуть, ми дознімемо тоніком. І так, умились. Набираємо тонік. Тонік нам потрібен для того, щоб вирівняти pH нашої шкіри, щоб вона не була дуже щелочною і не була дуже кислотною. І щоб імунітет нашої шкіри продовжував добре працювати і справлятись. Тонік ми набираємо ось в такому положенні, тому що він може бризнути. Або це перший варіант. І я так роблю частіше за все ввечері, коли мені треба дозняти, наприклад, щось, так, на косметику я маю на увазі. Якщо я вмилась міцелярною водою, потім мусом, потім вмиваюсь, точніше тонізую шкіру і, можливо, там десь ще щось ще залишилось, тоді я дознімаю ватним диском. Ось таким чином, тонізуючи дуже добре всю шкіру. Є другий варіант, вранці я його частіше за все використовую, просто натискаю, набираю на ручки один або два натискання, набираю на ручки і такими рухами розподіляю по всій шкірі, щоб вона була волога. Потім набираю крем. Крему нам потрібно теж небагато. І розподіляємо не на ручках, а спочатку на шкірі. Таким чином ми використовуємо небагато засобу, але при цьому нам його вистачає, у нас немає перерозходу. І, <clears throat> І нам дуже добре вистачає на всю площу обличчя. Не треба крем вмасовувати, це не той засіб, який ми вмасовуємо. <clears throat> Просто розподілили і все. І поки ще шкіра волога, наносимо крем для повік. Чому важливо на вологу шкіру? Для того, щоб гідроліпідна мантія зберігала свою вологу, щоб вона не вийшла зі шкіри. І тепер такими маленькими прихлопуючими рухами або легким масажем наносимо крем для повік. І це був наш щоденний домашній догляд. Я сподіваюся, А, тобі все зрозуміло, а якщо ні, то, будь ласка, задавай запитання. І ще доскажу стосовно тоніку. Тонік не тільки зберігає гідроліпідну мантію, відновлює pH, а ще й слугує провідником для тих компонентів, які містяться в кремі. <clears throat> Він дає можливість, як транспорт, просуватись глибше всім компонентам і працювати глибше в шкірі, а не на шкірі. До зустрічі!